Всім привіт! І сьогодні ми розпаковуємо ось таку от штучку. Та скуштуємо ось таку цукерочку. Це Твікс. Твікс. Але мінім вигляду. Так, давайте починаємо це розкривати. Мені потрібні ножниці. Або я зараз без ножниць, мені здається, справлюсь. О! Ютуб. Так. Мені дуже цікаво. Уже о. Так, що тут у нас є? В першу чергу це. Я не знаю, що це якась станція ось. Я поставлю її ось так. От-от. Щось тут крутиться. Є м'ячик. М'ячик, а є якась штукенція зараз. Це не тривога, а урок. Далі це ось це. Це сам герой. Давайте подивимося. Такий дивний. Тут є емоджі. Я поставлю на таку. Це фігня схоже.
І
І ще ось такий. Вау! Нічого собі, мені цілих два пощастило. Це капець. І це суперсько. Якщо я не помиляюсь, то це є рідкісний. Ось тут їх дуже багато. Я б, знаєш, те, якого хотіла, зараз я вам скажу. Де він той, якого я хотіла? Я хотіла виноградика. Ага. А ну давайте подивимося, де той рідкісний я. Де? А виноградика я тут не бачу зараз. Але ми подивимося. Гаразд, зараз там. Так? Як? І скуштуємо таку цукерочку. Все там на вигляд. Така ж сама, як і почти дякаш. Всім па-па.